Я тут. Я в цьому моменті. Дихаю повільно. Відпускаю напругу. Моє тіло стає легким. Мій розум стає тихим. Я вдячна за те, що маю, за кожен подих, за кожну мить. Я відпускаю хвилювання. Я відпускаю тривогу. Я дозволяю собі бути спокійною. Я дозволяю собі бути вільною. Мої думки – це хмари, що пропливають повз. Я спостерігаю їх з любов'ю. Я відчуваю, як мене огортає тиша, як теплий вітер торкається моєї душі. Я тут, я в безпеці, я спокійна. Я відчуваю своє серце, його ритм, ритм світу. Я довіряю своєму тілу, я довіряю своєму життю. Я вдячна за цей день, за це життя, за цей відпочинок. Я спокій, я присутність, я тиша, я тут, я в цьому моменті.
Я тут і тепер.